Мам, а хто така пікова дама?
Ну, існує кілька легенд. За однією, пікову даму викликають, щоб вигравати в картах. Вона нібито приносить удачу та гроші тим, хто їй служить. Але розплата за це дуже висока, вона висмоктує душу людини.
Ну от навіщо ти на ніч лякаєш дитину?
Так це ж.
Це я попросила маму. Мам, мама, яка інша легенда?
За іншою, пікова дама – це прізвисько графині. Вона жила в Європі десь 400 років тому. Вона розорилася і взяла до себе на утримання 20 дітей-сиріт.
О, когось мені це нагадує.
Поліна Андріївна, ви ж ніби спати пішли.
Що ж мені і води не попити в спальні сина? І що трапилось далі?
Так от, гроші їй за неї заплатили. Але одного дня вона їх всіх потопила. І коли громадяни дізналися про це, вони її спіймали і стратили на вогнищі, як відьму.
І вона почала приходити з того світу до своїх кривдників і забирати їх в інший світ одного за одним. Ох, що ви робите? Не треба.
Міланко, а ну біжи глянь, з ким там дідусь розмовляє.
Алінко, ти час бачила? Полудень. Діти хоч нагодовані? Ти здорова? Щось сталося, кохана?
Та здорова я, відчепись від мене. Ви всі відчепіться.
Ого, яка муха тебе вкусила.
Ви всі задовбали. Кожного дня одне й те саме. Нагодуй, прибери, діти ці на шиї висять. Мамаша твоя лізе постійно, брат твій вештається тут постійно. Задовбали.
Алінка, це точно ти?
Я, не сумнівайся. Значить, слухай сюди. Від сьогодні все буде по-іншому. І я буду жити для себе. Ти казав мені, що королева? Що ж я буду жити по-королевськи? Ава.